Підприємству миколаївського опозиціонера Аркадія Корнацького не дають збирати врожай. Другий день поспіль міліція погрожує зупиняти комбайни і арештовувати комбайнерів, які працюють на соняшниковому полі агрофірми Корнацьких. Правоохоронці разом із судовим виконавцем приїхали у поле і почали зупиняти техніку і залякувати робітників. Пізніше у поле підтягнулися мешканці селища Чаусове два, щоб не допустити міліцейського свавілля. Правоохоронці свої дії пояснюють начебто існуючим рішенням суду про те, що підприємство не має права працювати на так званій спірній землі. Цю землю торік Первомайська райадміністрація незаконно відібрала у родини Корнацьких і вдруге розпаювала серед працівників бюджетної сфери. Нові власники отримали державні акти, але навіть не бачили ті паї у вічі. Зате вони одразу ж примусово підписували договори оренди з іншим підприємством, яке зараз і претендує на врожай.
Зараз будемо повідомляти селян про те, що влада в черговий раз намагатиметься захопити зерно урожаю, який належить в тому числі селянам.